Доброго вечора, шановні громадяни нашого штату. На зв'язку Крістіан Зіндер, заступник гендиректора Life in Wonder. Сьогодні у нас особливий випуск, адже ми маємо честь поспілкуватися з людиною, яка прагне взяти на себе відповідальність за розвиток штату та добробут його жителів – Домінік Кастро.
Доброго вечора, шановні мешканці штату. Мене звати Домінік, і я балотуюсь на посаду губернатора. Я прилетів з іншого штату і протягом багатьох років працював у різних сферах, де здобув цінний досвід.
Шановний Домінік Кастро, дякуємо, що знайшли час для нашої розмови. А тепер перейдемо до запитань. Чому ви вирішили балотуватися на посаду губернатора?
Е, Дякую за запитання. Е, Я вирішив балотуватися на посаду губернатора, тому що я глибоко вірю в потенціал нашого штату та його жителів. Протягом багатьох років, знову ж таки повторюся, я працював у різних сферах, де мав можливість бачити, як важливо мати сильне та ефективне керівництво. Я бачив, як е, правильні рішення можуть змінити життя людей на краще, і я хочу бути тим, хто допоможе нашому штату досягти нових висот. Я також хочу підкреслити, що для мене важливо слухати голоси наших громадянин і враховувати їхні потреби та побажання.
Так, я думаю, ви знаєте.
Я готовий працювати на благо нашого штату, залучаючи до співпраці всіх, хто прагне позитивних змін. Разом ми зможемо досягти великих результатів і зробимо наш штат прикладом для інших штатів.
Гарна відповідь. Е, чим, чим ви відрізняєтесь від інших кандидатів?
Е, Я відрізняюсь від інших кандидатів тим, е, що маю унікальний досвід та підхід до вирішення проблем нашого штату. Знову ж таки, повторюючись, маючи великий досвід, е, е, який я здобув раніше. Ну, моя головна мета – це забезпечити стабільний розвиток нашого штату, створити нові робочі місця та підвищення рівня життя кожного жителя. Я вірю, що для досягнення цих цілей необхідно залучати до співпраці всіх громадянин, е, слухати їхні потреби та враховувати їхні побажання, створити умови для економічного зростання, забезпечити доступ до якісної освіти, оборони та медичних послуг, а також підвищення рівня життя кожного жителя нашого штату. Я вірю, що разом ми можемо зробити наш штат набагато краще.
Чудово. А зараз розкажіть нам, як ви приймаєте рішення в складних або конфліктних ситуаціях.
Е, Ну, по-перше, я завжди намагаюся зібрати якомога більше інформації про ситуацію. Це включає вивчення всіх аспектів проблеми, аналіз даних та консультація з експертами. Я вважаю, що обґрунтоване рішення можна прийняти лише на е, основі повної та точної інформації. По-друге, я завжди намагаюся враховувати думку та інтереси всіх зацікавлених сторін. Це допомагає мені зрозуміти різні точки зору та знайти компромісне рішення, яке буде прийнятим е, для всіх. Я вважаю, що відкритий діалог та співпраця є ключовим елементом успішного вирішення конфлікту. Ну а по-третє, я завжди намагаюся залишатися спокійним та об'єктивним. У складних ситуаціях важливо не піддаватися емоціям та зберігати холодний розум.
Як ви плануєте підтримувати мотивацію та згуртованість у своїй команді?
Підтримка та мотивація е, та згуртованість в команді є ключовим елементом успішного керівництва. Я дотримуюся кількох принципів, які допомагають мені досягти цих цілей. По-перше, я завжди намагаюся створити позитивну та підтримуючу робочу атмосферу. Це е, включає визнання досягнень кожного члена команди, надання зворотнього зв'язку та заохочення до професійного розвитку. Я вважаю, що кожен член команди повинен відчувати свою цінність та важливість для загального успіху. Ну, по-друге, я завжди намагаюся залучати команду до процесу прийняття рішень. Це допомагає створити відчуття спільної відповідальності та залученості. Я вважаю, що, я вважаю, що відкритий діалог, співпраця є ключовими елементами успішної команди. По-третє, я завжди намагаюся забезпечити чітке розуміння цілей та завдання. Це допомагає команді зосередитися на досягненні спільних результатів та уникнути непорозумінь. Я вважаю, що чітке спілкування та планування є важливими елементами успішного керівництва. Нарешті, я завжди намагаюся підтримувати баланс між роботою та особистим життям. Я вважаю, що здоровий баланс допомагає зберегти мотивацію та продуктивність у довгостроковій перспективі. Я завжди готовий підтримати своїх колег та допомогти їх, їм знайти цей баланс.
Ми впевнені у вашій команді і ваших силах. Як ви плануєте взаємодіяти з іншими організаціями, державними структурами та бізнесом у штаті?
Взаємодія з іншими організаціями, державними структурами та бізнесом є ключовим елементом успішного керівництва. Я планую дотримуватися кількох принципів, щоб забезпечити ефективну співпрацю та досягти спільних цілей. По-перше, е, я завжди намагаюся підтримувати відкритий діалог та прозорість у взаємодії з іншими зацікавленими сторонами. Це включає регулярні зустрічі, консультації та обговорення важливих питань. Я вважаю, що відкритий діалог допомагає зрозуміти потреби та очікування кожної сторони та зайняти спільні, е, та знайти спільні рішення. По-друге, я завжди намагаюся залучати до співпраці експертів та фахівців з різних галузей, тобто міністрів і так далі. Ну, тобто всю свою команду. Це допомагає забезпечити високий рівень професіоналізму та компетентності у вирішенні складних питань.
Гарні відповіді. Перейдемо до наступного запитання. Яке ваше найбільше досягнення у політичній або управлінській діяльності на сьогодні?
Е, Так, дякую за запитання. Моє найбільше досягнення у політичній та управлінській діяльності на сьогодні – це успішне впровадження програми економічному розвитку. Е, Це я і моя команда готували, складали план наперед у разі, скажімо так, моєї перемоги. Е, Ця програма включала в себе залучення інвестицій та підтримку малого та середнього бізнесу, а також розвитку інфраструктури. Я пишаюся своєю командою, яка змогла разом зі мною досягти значних результатів. І я впевнений, що ми зможемо продовжувати працювати на благо нашого штату, забезпечити його стійкий розвиток та процвітання.
Чудово. Перейдемо до останнього запитання. Який ваш найамбітніший план або мрія для нашого штату?
Е, моя мрія. Я мрію, щоб наш штат став місцем, де народжуються найсміливіші ідеї та реалізуються найамбітніші проекти. Створення інтегрованої системи охорони штату та здоров'я, яка забезпечить доступ до якісних медичних послуг для всіх жителів штату. Я мрію про те, щоб наш штат став прикладом для інших штатів у сфері охорони, медицини, освіти та інших державних структур, де кожен громадянин спав спокійно. Ми будемо інвестувати в розвиток всіх державних організацій, впровадимо систему премій та дошки пошани, де кращі працівники за свою безцінну роботу та, та працю будуть отримувати гідні премії до заробітної плати.
Дякую вам за ґрунтовні відповіді, шановний Домінік Кастро. Було надзвичайно цікаво дізнатися більше про вас і вашу роботу. Ваша відданість, принциповість та високі цілі справді надихають.
Дякую за вашу увагу та підтримку. До цього всього хочу додати, що у разі перемоги у вибору готовий запропонувати кандидату Рою Белфорд посаду віце-губернатора. Бажаю всім гарного вечора і до нових зустрічей.
Шановні глядачі, дякуємо вам за те, що були з нами на цьому особливому випуску.